Вітаю вас на обласному. З вами програма «Спорт-тайм» і ми підбиваємо підсумку тижня, що минає. Починаємо з подій, які слід згадати у дайджесті найцікавіших змагань і турнірів. Дізнаємось більше про перемогу хокейного клубу «Сумчанка» від головного тренера Світлани Макаєвої. Та побачимо, якими спортивними заходами Сумщина багата на майбутнє.
Марина з 13 років у сідлі, вже більше 5 займається виїздкою, кандидат у майстри спорту. Цьогоріч навіть брала участь у чемпіонаті України в категорії юніори. Каже, кінний спорт для неї – сенс життя.
Ну, поначалу было страшно, да, ну, детский страх — это как бы, ну, нормально, это естественно, инстинкт самосохранения. Ну, а потом как-то присаживаясь, когда уже становишься уверен в своих силах, ну, понимаешь, что ты что-то там более там крепко сидишь в седле, уже не выпадаешь с каждого поворота, там уже уверенность.
Цими вихідними брала участь у відкритому чемпіонаті міста, який присвятили пам'яті Петра Скляра. Позмагатися було з ким. Зібралися близько 50 учасників із Чернігівської та Сумської областей, зокрема представники Стецьківської, Бітицької та Сумської кінноспортивної шкіл.
Масштаб не совсем объемный, потому что вот когда мы проводили в мае месяце чемпионат области, то у нас было около 70 участников, и были участники из Харьковской, Днепропетровской области. Ну, как-то получилось, что эти соревнования немножко меньше.
Проте сумчанам таки є чим похвастатися. Мають вихованців, що входять до складу національної збірної України. Серед таких Ольга Круглова, Максим Токарєв, Олександра Бруньова та Едуард Гармаш. Спортсмени кажуть, чимало зусиль треба, аби хоч навчитися триматися в сідлі. Тож зараз і перевіримо. У мене вийшло з першого разу, хоча й не дуже вдало, але це дійсно нелегка робота. Цього разу змагалися одразу в двох категоріях – їзда L7 та конкур. В першій перемогу отримала Вікторія Францева, у другій же визначили одразу чотирьох переможців за різними класифікаціями. Зокрема, в категорії «Діти» перемогу здобула Аміна Глазун. Серед аматорів переможцем став Олександр Дмітров. У категоріях же коні 4 років та відкритому класі першість одержали Євген Індюшкін та Олександр Іванов відповідно. Далі готуватимуться до чемпіонату України по конкуру серед юнаків та юніорів.
Для небайдужих до чужої біди подібні змагання не перші. Чимало спортивних заходів у місті та області відбувається саме з їх подачі. Турнір «Перша висота» – один із таких. Він має висмикнути людей з буденних проблем і врятувати від гірких спогадів.
Ну, по-перше, це підтримка здорового образу життя. Це по-перше, це основне. По-друге, там, де присутній любий вид спорту, там нема ненависті, там немає озлобленості і так далі. Краще виборювати перемогу в спорті, ніж у війні. Оце саме основне, я так вважаю.
Турнір відбувається за участю гравців, яким 35 і більше, хоча це ніяк не вплинуло на рівень гри команд. Особливо ніхто не вирізнявся на фоні інших.
Нивелировка возрастная на таком пороге все равно показывает хороший класс игры, что молодые помогают ветеранам, а ветераны своим, как говорится, опытом футбольных поддерживают молодых. И получается красивая, гармоничная, интенсивная такая хорошая игра.
На поле вийшов і бронзовий призер Олімпійських ігор і зовсім не ігрового виду спорту. Боксер Тарас Шелестюк виступав за команду «Четверта влада».
Приятно вспомнить молодость, потому что раньше играл в футбол, 5 лет занимался в Макеевке, в Донецке, бегал за разные команды. И приятно сейчас встретиться с друзьями, играю за команду «Четвертая Влада», с журналистами. Всех знаю, всех приятно видеть, приятно побегать в одной команде и, конечно, ощутить этот дух соперничества с другими, против других команд.
А оці футболісти – постійні учасники турнірів, недарма й звуться флагманом. Кажуть, приємно відчути, що порох у порохівницях ще є.
Несмотря на то, что турнир наш это 35+, все-таки показывают ветераны, что есть у них порох в пороховницах, борьба, приятная борьба, дружеская борьба, потому что участники долго друг друга знают, они знают друг друга по футболу, знают по работе.
Усі матчі були яскравими та видовищними, а трійка лідерів виглядає так. Бронзовим призером стала команда «Динамо», срібним – «Пресинг 2000» і головний трофей змагань у наполегливій боротьбі виборов «Флагман».
Почали учбово-тренувальний збір у Сумах. Упродовж 2 тижнів 16 кращих студентів-волейболістів з усієї України старанно готувалися до основних змагань цього літа. 12 з них поїдуть на Всесвітню універсіаду.
Сбор идет на хорошем уровне. Тут, как бы ребята все устраивает. И надеемся, что мы в полном комплекте выйдем на Корею. В этом году такой патриотизм действительно хороший, и ребята все откликнулись помочь. Поэтому Я считаю, что я говорю, за последние 2 года, которые я возил, я это считаю, что один из лучших рейтингов.
У число кращих гравців потрапили четверо сумчан. Капітан команди Дмитро Шоркін, а також Дмитро Богдан, Микола Мороз та Юрій Синиця, які грають на позиціях першого темпу, догравача та зв'язуючого. Представники «Хімпрому СумДУ» зуміли пробити собі місце у збірній завдяки вдало проведеному сезону та сріблу Суперліги. Тренуватися було складно, бо довелося склеювати нову команду, набирати спортивну форму та налаштовувати гравців на позитивний лад.
Сначала было тяжело, сейчас уже есть какие-то взаимопонимания с игроками. Ну, собрались, не так много времени для подготовки у нас. Ну, есть прогресс, я думаю, что все получится у нас.
Все проходит по плану. Осталось уже две тренировки буквально. Сейчас уже там наигрываются последние взаимосвязи. Ну, все ребята готовы, настроены на победный результат. Будем стараться.
Уже в кінці цього тижня волейбольна команда студентської української збірної відправиться до Кореї, аби пройти адаптацію до місцевості та навести останній спортивний лиск. Саме там уже 3 липня стартують змагання, де розіграють комплекти нагород. У Сумах завершився чемпіонат України з хокею на траві. Клуб «Сумчанка» став тріумфатором змагань, вдесяте виборовши абсолютну перемогу. Ці дівчата не один рік поспіль прославляли наше місто та голосно заявляли про себе на всю країну. Вони цілились у місяць і попали в зірку. Нині саме «Сумчанка» – абсолютний лідер українського хокею на траві.
2 года назад мы, опять-таки, в связи с нехваткой огромных денег, мы отошли от практики, когда мы после школы буквально могли привлечь команду одного-двух игроков молодых. Вот мы 2 года назад отпустили на вольные хлеба за границу и в зарубежные клубы очень много игроков и взяли в команду 15 человек. То есть дав им тем самым абсолютно равные шансы для того, чтобы они могли себя проявить именно уже в основном составе команды «Сумчанка». И я вам сказать, что я счастливый человек на сегодняшний день, что мне пришлось работать с такими молоденькими девочками, которые ни одной минуты я не пожалела, что мы так омолодили команду. 17, 16, 18-летних девчонок взяли. Они себя проявили очень хорошо не только на чемпионате Украины, но даже на международной арене. Но, как всегда, конечно же, все равно лидерами команды остаются более старшие игроки. Это в первую очередь наш вратарь Татьяна Степанченко, это наша Женя Кирнус, которую очень тяжело отнести к ветеранам, потому что ей всего лишь 22 года, и она вернулась после рождения ребенка к нам играть. Но, тем не менее, для нашей команды она же, получается, ветеран. Это лучший игрок чемпионата Украины Яна Ситала и бессменный тоже защитник нашей команды Оля Гуленко. Ну а про молодых игроков я сказала, что абсолютно все проявили себя здорово.
Лучшим бомбардиром стала одна из пары близняшек Гончаренко Оля. И многие другие тоже проявили себя здорово. И Самоходченко Екатерина, и Шоколенко Екатерина, и Фадеева Юлиана. Ну, я могу сказать, что за 2 года они прошли путь, который, как правило, в команде мастеров проходится, может быть, за 5-7 лет.
Своєю командою тренер пишається і не дарма. Нещодавно дівчата знову озолотились, вигравши чемпіонат України.
Ну, у нас была не одна игра, у нас чемпионат длился, начался с осени 2014 года. И вот на днях чемпионат наконец-то завершился. Как всегда, победой сумчанки последние годы. Этот год для нас стал юбилейным. Девятый раз подряд стала сумчанка чемпионка Украины. И если приплюсовывать еще далекий 96 год, то в результате получился юбилейный 10-й раз сумчанка стала чемпионом. Это ни для кого не было удивлением, это ни для кого не было сюрпризом. С каждым годом сумчанка встречает все меньше сопротивления в связи, ну, наверное, в первую очередь с тяжелым положением игровых видов спорта в стране, не только хоккея на траве, абсолютно всех игровых видов спорта. Сложнее без конкуренции, сложнее без полей, без условий, но тем не менее уровень команды именно нашей, он не падает, он поддерживается. И я думаю, результат поэтому закономерный в этом году тоже.
Перемога – це добре, але далі треба рухатись не менш переможно.
28 червня, починаючи з 9 години ранку, у міському парку імені Кожедуба відбудеться Всеукраїнський олімпійський день. Програма обіцяє бути цікавою і насиченою для будь-якого учасника стартів. Спортивне свято включатиме конкурс малюнка «Олімпійське літо 2015», легкоатлетичний крос на різні дистанції, змагання з дартсу, перетягування канату, греблі на байдарках, легкоатлетична естафета та олімпійська вікторина, а також зустрічі з відомими олімпійцями краю. Крім цього, відбудуться показові виступи спортсменів Федерації сумо, бейсболу, картингу, парашутного спорту та флорболу. Видовищне спортивне свято має об'єднати усіх жителів Сумщини навколо олімпійських цінностей та здорового способу життя. Усі учасники змагань отримують сертифікати від Міжнародного та Національного олімпійського комітету України. Переможці та призери змагань одержать призи та атрибутику від НОКу. Найменшим переможцям додатково будуть вручені ще й подарунки на олімпійську тематику.
До цьому я з вами прощаюсь до наступного тижня. Залишайтесь спортивними, хай щастить!